Сім'ї питають умови, питають, що потрібно для того, щоб жити в нас на момент проведення в Криму незаконного референдуму. Ми даємо інформацію. Ну, як правило, просять за сім'ї, це жінки з дітьми. Чоловіки кажуть, що ми залишаємося на місці і будемо охороняти своє майно, будемо жити на своїй землі. Ну а за дітей, за сім'ї переживають.
Сім десятків людей з Криму готові поселити у тернопільських квартирах і ще 20 в одному з готелів Тернополя. Також одна з сімей віддає для тимчасового поселення кримчан приватний будинок у селі Петриків.
Мої прогнози, що все-таки сюди будуть їхати ближче 14-15 березня, щоб на момент 16 числа перебути у нас в Тернополі. Нами планується не тільки розселення, а й харчування, також така просвітницька робота, культурна програма для приїжджих з Криму, для того, щоб вони познайомилися ближче з нашою культурою. В основному звертаються, як не дивно, це сім'ї кримських татар, де кажуть, що буде їхати дружина і троє-четверо дітей.
Сім'ї українських військовослужбовців наразі залишаються на місці у Криму, розповідає Микола Северин.
Якщо говорити за сім'ї військовослужбовців наших українських, то не особливо прагнуть звідти виїхати, тому що жінки щодня несуть вахту перед військовими частинами, стоять таким роздільним щитом між бойовиками цих бандформувань і між нашими військовослужбовцями. Ведуть постійний діалог для того, щоб не використовувалася зброя проти наших військовиків і наших моряків.
До Тернополя долучаються і районні центри. Вчора до Миколи Северина телефонували зі Збаража і повідомили, що готові прийняти 25 людей з Криму.